Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо вправу двадцять чотири п'ять за підручником «Фізика сьомий клас» автора Віктора Бар'яхтара, так? Або один із авторів, якщо правильно сказати. І у нас є така задача. Якщо стиснути пружину на сім сантиметрів, виникає сила пружності дві цілих вісім десятих кілоньютон. Якою буде сила пружності, якщо пружину стиснути на чотири цілих дві десятих міліметри? Ну, починаємо розв'язок. Вправа двадцять чотири п'ять. І для початку запишемо все ж таки дано. Що ж нам дано? По-перше, стиснути пружину на сім сантиметрів. Це в нас х. Ми поставимо індекс, тому що у нас х перше і х друге. Бачите, є. Так, х перше дорівнює сім сантиметрів і перетворюємо у метри. Так, в одному метрі сто сантиметрів, тому кому переносимо вліво на два знаки, це буде нуль цілих сім сотих метра. Добре. Наступне нам дано силу пружності, так? Також з коефіцієнтом еф один пружності у нас дорівнює дві цілих вісім десятих кіло, давайте так відразу, це десять у третій, так? Ньютон. Добре. Далі нам пружину стисну, стиснути на чотири цілих дві десятих міліметра. Це вже у нас буде х друге дорівнює чотири цілих дві десятих міліметра. Давайте ж рахувати, як же нам перетворити в метри, так? В одному сантиметрі десять міліметрів. Це ви прекрасно знаєте. А в одному метрі сто сантиметрів. сто сантиметрів. Перемножаємо ці дві величини, у нас вийде тисяча, так? тисяча у нас міліметрів в одному метрі. Тому нам треба перенести кому на три знака. Скільки нулів? один, два, три, так? Це буде нуль цілих нуль нуль чотири. Ого, сорок два десятитисячних, так? Метри. Є. Підкреслюємо. Все дано записали, все, що нам дано. Дано, у мене таке широке вийшло. Ну, нічого. Так. І нам треба знайти. Що нам треба знайти? Силу пружності еф два, так? Пружності нам треба знайти. Супер. Розв'язання.
Що ми будемо використовувати? Звичайно, закон Гука. Пишемо за законом Гука. Так, у нас сила пружності. Давайте використаємо коефіцієнти. Спочатку ми використаємо F перше, тому що у нас відомо все, так? Пружності буде дорівнювати добутку ка ікс перше, так? Жорсткість у нас не міняється. Звідси виразимо К. Так, нам треба силу еф один пружності поділити на х перше. Дорівнює. Підставляємо значення. У нас дві цілих вісім десятих на десять у третій. Треба поділити на х перше, у нас нуль цілих сім сотих. Дорівнює. Так, дві цілих вісім десятих прекрасно ділиться, так? Де-небудь збоку напишу. Так, дві цілих вісім десятих поділити. Я думаю, ви пам'ятаєте, як треба ділити. Переносимо на стільки знаків, скільки в дільнику. Так, один, тобто двісті вісімдесят поділити на сім. Це табличне значення двадцять вісім на сім, це буде чотири, так? Так, двадцять вісім. І нулик у нас виходить сорок. сорок. І що ж треба помножити на десять у третій степені, воно ж нікуди не ділося. Тобто нулик один можемо забрати, тобто це буде чотири помножити на десять у четвертій степені. Чого? Ньютон на метр. Ньютон на метр. Так, все. Після того, як ми знайшли, ми можемо підставити так само за законом Гука, так і знайти еф два пружності. Так, еф два пружності так само, та сама формула ка ікс, тільки х друге, так? Замість k підставляємо те, що ми з вами знайшли, це буде чотири помножити на десять у четвертій степені, так? І помножити на х друге, а в нас це нуль цілих нуль нуль сорок два. О, це десять у четвертій нам зараз і пригодилося. Зараз секунду. Як же воно пригодилося? У нас чотири знака після коми. Подивіться, будь ласка, уважно. І десять у четвертому – це десять тисяч. По суті, якщо ми їх перемножимо, у нас вийде сорок два. Тобто чотири помножити на сорок два. Давайте рахувати. сто шістдесят плюс вісім – сто шістдесят вісім. Чого? Ньютон. Все. І це буде відповідь.
Відповідь сто шістдесят вісім ньютон. Все. Це і буде розв'язком даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки. До нових зустрічей. Па-па!